Доброго дня! В ефірі інформаційна програма «Вчасно». В студії для вас працює Мар'яна Лошак. Про головне із життя краю наступні 10 хвилин. 15 років поспіль у вересні Ужгород відвідує делегація міста побратима Корваліс. За час перебування на Закарпатті делегати відвідають школи, дитячий будинок в Часлівцях та благодійний фонд «Нова сім'я», а також 14-ту школу, в якій навчаються діти ромської національності. У планах розфарбувати навчальний заклад в яскраві кольори для більш радісного сприйняття навчання. За багато років партнерства місто-побратим реалізує в Ужгороді ряд програм, спрямованих на допомогу дітям, позбавлених батьківської опіки. До проекту залучено 300 дітей, яким допомагає 250 волонтерів зі Сполучених Штатів, Канади, Німеччини та інших країн. Попри фінансову допомогу, основним завданням делегатів залишається дати можливість українським дітям отримувати якісну освіту.
Особливо ці проекти і ваша допомога, і ну, віддати ту честь усім.
So we have five main programs.
У нас 5 основних програм, за якими ми зараз працюємо.
And I think it's important to say that we work with Ukrainian program leaders.
Я думаю, важливо наголосити, що ми працюємо саме із програмами українських лідерів. Вони продумовують саму програму, її схему.
They give us guidance.
Ми не маємо на меті прийти і сказати: ми хочемо змінити ваш світ.
We don't try to be American to come in and say, we want to change your world.
У вас хороший світ, і ми хочемо працювати саме з вами.
You have a good world. We want to work with you.
Відбір до нової поліції Закарпаття на фінальному етапі. Цієї суботи в Ужгороді розпочали перші співбесіди з кандидатами до патрульної служби. Останніх опитували досвідчені психологи, оперативні співробітники УМВС та представники громадськості, серед яких журналісти, громадські діячі та активісти. Про останній етап відбору до поліції розповість Олександр Бодня.
Без стовпотворіння та довжелезних черг у коридорах Закарпатської ОДА зібралися кандидати до нової патрульної служби. На них чекає останній етап відбору до поліції – співбесіда. На стандартне питання цієї процедури, чому хочуть бути поліцейськими, кандидати відповідають по-різному.
Трошки вже пора порядок наводити в всій країні, тому що, блін, вже корупція вище криші, вже емоцій <laughs> більше немає. Дивитися, коли все бардак робиться, ніякої справедливості немає, ніхто ні за що не відповідає.
Ну, в першу чергу тут нормальна заробітна плата. Я вважаю, що якщо людині нормально платять, то і вона відповідно буде працювати, буде себе нормально поводити, не буде ніяких корупцій, ну і в тому плані. І не знаю, мені завжди подобалися жінки в формі. <laughs>
Особливість закарпатського відбору до поліції – підбір членів комісії. Опитувати кандидатів взялися не тільки кваліфіковані психологи та оперативники УМВС України, а й представники громадськості, які перевірятимуть щирість мотивів нових поліцейських.
Співбесіди у нас проводять 6 комісій, в кожній з яких є 6 членів комісії.
Це один психолог, який представлений від УМВС, один оперативний співробітник, який може оцінити просто здатність людини приймати рішення в таких ситуаціях. Один психолог – це людина, яка брала в них психологічне тестування, тобто знає результати профілю кожної людини. І два представника громадськості, в тому числі журналісти, активісти або громадянські діячі.
Рекомендації відносно того, як проводити співбесіду, значить, для того, щоб визначити, чи відповідає та людина образу нового поліцейського. То, ну, якщо чесно казати, я приємно вражений якісним складом тих претендентів, які заходять. От, вибір робити дуже важко.
Роман – один із кандидатів до нової патрульної служби, котрий пройшов етап співбесіди. Каже, це випробування одне з найлегших у відборі до поліції.
Нервував. Але комісія була не важка, там сильно дуже не мучили, було все окей.
Якщо не секрет, про що питали вас?
Питали, наскільки я готовий служити в поліції, що я бачу в цьому позитивного, наскільки взагалі там моє відношення до цього всього.
Прізвища кандидатів, які проходитимуть вишкіл на навчальних курсах, стануть відомі вже наприкінці цього тижня.
Безкоштовна площа для розміщення виставкових стендів, участь широкого кола туризмознавців з України, Словаччини, Хорватії та Чехії, родзинки цьогорічної виставки ярмарку «Тур Євроцентр Закарпаття 2015». У рамках заходу відбудуться семінари та тренінги з розвитку туризму на Закарпатті, до яких залучать як теоретиків, так і практиків цієї галузі. Цьогорічна міжнародна туристична виставка «Ярмарок», яка відбудеться 26 та 27 вересня у приміщенні Закарпатського облмуздрамтеатру, вже 14-та за ліком.
І знову ж таки дають можливість вам так само їх надати, але що у нас є як потенціал там дво-трирічної давності, частину подивитися на
Організатори сподіваються, її проведення відкриє нові можливості для закарпатського туризму.
до кабінету професійно неправильно, від цього страждає ринок. Часу на підготовку у нас було надзвичайно мало. Підключилися всі, хто щороку долучається до організації, співорганізації. І спільними зусиллями, я думаю, ми проведемо цей захід на такому хорошому, високому, достойному рівні. Турєвроцентр Закарпаття для нас це такий іміджевий майданчик, платформа для спілкування всіх учасників туристичного ринку. Зокрема, це і власники туристичних організацій, туристичних підприємств, це і гіди-екскурсоводи, це і представники органів місцевих адміністрацій.
Обговорили під час брифінгу і туристичний потенціал Закарпаття. Протягом зимового або літнього туристичного сезону область може прийняти 22 тисячі туристів. В пріоритеті – це підтримка пішого туризму, сільського та екскурсійного напряму. Адже у цій сфері вагомі недоопрацювання, зазначив начальник управління туризму та курортів ОДА Денис Ман. Проте потенціал у Закарпаття є.
За 8 місяців поточного року, тобто включно до кінця серпня, в області було зібрано 977 тисяч гривень туристичного збору. На програмі у нас коштів на весь рік трошки менше 300 тисяч, 295. Тобто це означає, що ми збираємо від туризму більше, ніж на нього витрачаємо. Тобто є побажання, щоб в туризм поверталася більша кількість коштів. І це підтримує Координаційна рада з питань туризму та курортів, яка в нас в області на сьогоднішній день є і успішно функціонує і працює. Туди входять виключно експерти.
Кваліфікація медичного персоналу Закарпаття дозволяє вчасно реагувати на ускладнення епідемічної ситуації чи спалаху небезпечних інфекцій. Такий висновок головного санітарного лікаря України Святослава Протаса. З робочим візитом та перевіркою медичних закладів він інспектував область. Святослав Протас ознайомився з роботою фахівців кабінету щеплень Ужгородської міської дитячої поліклініки, оглянув обласну інфекційну лікарню та лабораторний центр. На зустрічі з заступником голови Закарпатської ОДА Олександром Петіком говорили про організацію спільних заходів для державного санітарно-епідеміологічного нагляду в регіоні.
Мета візиту проста – допомогти колегам правильно реагувати на ті епідемічні виклики, які на сьогодні є, які склалися в державі. І враження найкраще можу засвідчити, що і госпітальна база, і лабораторна база санепідслужби на сьогодні повністю готові до реагування на будь-які епідеміологічні виклики.
Закарпатська міліція вчилася діяти в умовах масових заворушень. Навчальну операцію під назвою «Хвиля» відпрацьовували на території бази «Шипка». Основна мета – підвищення рівня бойової готовності правоохоронців для припинення групових порушень громадського порядку. Тренування відбувалися в два етапи. Перший – ознайомлення з нормативними документами, перевірка екіпіровки та техніки. Другий – практичний, де правоохоронці демонстрували вміння протистояти натовпу. Разом з закарпатськими міліціонерами в операції взяли участь військовослужбовці Національної гвардії України, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій та медики. Для ефективності навчань задіяли бойову броньовану машину.
От. Це навчання планові, вони типові, але з урахуванням тих змін, які проходять в нашій державі, ми на практиці сьогодні навчаємося тому, що не зовсім чітко виписано в нормативних документах, і виправляємо їх на практиці. Ті документи, які ми затвердили, ми сьогодні побачимо наші помилки, переправимо їх і вже відповідно доведемо до логічного завершення.
Вшанувати партизанів в Ужгороді вшанували пам'ять українських ветеранів, котрі діяли в підпіллі у день партизанської слави. Біля пам'ятника Тарасу Шевченку з десяток учасників Другої світової війни поклали квіти та віддали честь своїм бойовим товаришам. Більшість із цих ветеранів у роки війни були дітьми, тому й могли діяти у тилу ворога. За даними істориків, під час Другої світової війни на території Радянського Союзу діяли близько мільйона партизанів.
Як тільки розпочалася війна, в районах, по областях, по всій державі залишалися люди для підпільної роботи в боротьбі проти фашизму. І в одну із таких організацій в 42-му році вже була я і виконувала роль розвідниці. Я добре знала три райони Вінниччини. Коли розпочалася війна, мені було 15. Якраз на мене не падло ніяке подозріння, але я виконувала те завдання, яке було на мене положено.
На цю годину у нас все. Більше розкажемо і покажемо о 19-й. Стежте за подіями в області разом з нами. Я бажаю вам гарного сонячного дня. На все добре і до зустрічі.